Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вже поговорити про дві тисячі двадцять третій рік. Він у нас буде за місяць. З дві тисячі двадцять третього року повертається обов'язковий техогляд для автомобілів. Що ж потрібно нам з вами знати? дві тисячі двадцять третього року українським водіям обов'язково потрібно буде проходити технічний огляд свого транспортного засобу. Чому ж вирішили повернути техогляд? Справа в тому, що процедуру обов'язкового техогляду в Україні було скасовано ще в дві тисячі одинадцятому році. Це стосувалося власників легкових автомобілів, які використовували транспортний засіб виключно для особистих цілей. Щодо техніки, яка використовувалася для комерційних перевезень, вона має і надалі проходити технічний огляд. Це завдання покладалося на приватні компанії. Все ж таки, незважаючи на це, у дві тисячі чотирнадцятому році Україна підписала угоду про асоціацію з країнами Євросоюзу, яка включала внесення багатьох змін до нашого законодавства. Там передбачається і повернення процедури техогляду. Міністерство інфраструктури України опублікувало чергову версію проекту закону про внесення змін до низки законодавчих актів України з безпеки експлуатації колісних транспортних засобів. Реалізація цих нововведень планується найближчим часом. Хто ж в такому випадку повинен проходити обов'язковий техогляд? Проходити техогляд незалежно від того, коли був зареєстрований автомобіль, повинні транспортні засоби протягом десяти днів після того, як їх перереєстрували на ім'я нового власника, машини, що потрапили в Д Т П і при цьому пошкодження отримали елементи, від яких залежить безпека пересування, підвіска, кермовий механізм гальма, і був сильно деформований кузов та авто, на яких було виявлено суттєві неполадки під час водіння. Хто ж звільняється навпаки від обов'язкового техогляду? Згідно з новим запо-, законопроектом, легкові автомобілі, які можуть перевозити до дев'яти пасажирів, повинні пройти технічний огляд не пізніше, ніж через чотири роки після дати першої реєстрації, а після цього кожні два роки. Якщо автомобіль використовується для комерційних перевезень, наприклад, у службі таксі, техогляд буде потрібно буде проходити щорічно. Від обов'язкового технічного огляду звільняються транспортні засоби, швидкість пересування яких не перевищує двадцяти п'яти кілометрів за годину, використовуються на дорогах загального користування, мають двигун об'ємом менше ста двадцяти п'яти сантиметрів або, або електромотор, потужність якого не перевищує чотири кіловати. Законопроектом передбачено, що техогляд не зможуть пройти автомобілі, які потрапляли до серйозних дорожньо-транспортних пригод, тобто машини, які мали серйозні пошкодження. Наявність таких ушкоджень будуть виявляти та аналізувати експерти. Також виникнуть проблеми з техоглядом у власників, чиї автомобілі не відповідають екологічним стандартам Євро чотири, що діють, а також машини, вік яких перевищує вже п'ятнадцять років. Заборона на проходження технічного огляду також стосується автомобілів, в конструкцію яких були внесені значні зміни. Крім цього, неможливо буде пройти процедуру машину, зареєстрованим за кордоном або які отримали прописку в Україні. Це, зокрема, стосується так званих євроблях та битих авто, завезених в Україну зі С Ш А. Штрафи за непроходження техогляду. Техогляд авто будь-якої категорії можна буде пройти у сертифікованому СТО станції технічного обслуговування. Якщо авто не пройде технічний огляд до зазначених термінів або закінчиться зазначений термін від дати останнього техогляду, водія буде оштрафовано на суму тисяча сімсот гривень, тобто сто неоподаткованих мінімумів доходів громадян. При повторному порушенні водію загрожує позбавлення посвідчення водія. Ось така е, інформація стосовно техогляду. Що ж, очікуємо дві тисячі двадцять третій рік і будемо дивитися, як будуть розвиватися ситуація надалі. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві. Бережіть себе та свої сім'ї.